Лихо. У східнослов'янській міфології злий дух, що уособлює нещастя, біду, горе, недолю, символізує нерозбірливість і несправедливість долі. Споріднений до духу горя недолі і долі та пов'язаний з міфологічним представленням парне-непарне. Лихо змалювали як одноокого велетня або ж страшну, високу, худорляву, криву, огидну стару людожерку з одним оком посеред лоба. Іноді було зовсім сліпим і володіло магією. Лихо було досить незграбним, оскільки руйнувало на своєму шляху гори і валили дерева. Воно мешкало у великому будинку посеред лісових хащів або у замкнутому вітряку. Замість ліжка використовувало купу кісток, було м'ясоїдним. Цієї нечистої сили стосується приказка «Не будуй лихо, поки воно тихе».